З десятого грудня Полтавщина повернулася до погодинного графіку відключень електроенергії, коли чотири години світло є, а дві немає. Укренерго збільшило ліміт по потужності в області на сто п'ятдесят мегаваттів, повідомив під час апаратної наради начальник Полтавської обласної військової адміністрації Дмитро Лунін.
В деяких районах на вихідних і зовсім не вимикали електропостачання, тому що великі підприємства не працювали. Ми надалі контролюємо цей процес, процес, залучаємо до нього громади, надали завдання щодо перепідключення напряму від підстанцій розподільчих та трансформаторів саме об'єкти критичної інфраструктури, інфраструктури, а саме наші котельні, щоб у нас по всіх домівках, у всіх місцях, де є централізоване теплопостачання, було тепло.
Обговорили на апаратній нараді й підготовку доріг місцевого та державного значення до експлуатації в осінньо-зимовий період на поточний наступний рік.
Для забезпечення проїзду у постійній готовності перебувають вісімдесят три одиниці дорожньої техніки. У разі настання екстремальних погодних умов підрядні організації можуть задіяти додатково ще приблизно шістдесят одиниць дорожньої техніки. З метою боротьби з зимовою слизькістю всього було заготовлено двадцять шість тисяч дев'ятсот сорок п'ять тонн піщано-сольової суміші та п'ять тисяч сто дев'яносто дві тонни фракційних матеріалів.
Крім того, йшла мова на апаратній нараді і про програму «Дитина не сама». Вона дає змогу всиновити дитину чи знайти її, якщо та загубилася. Полтавці також можуть до неї долучитися, скориставшись одноіменним чат-ботом.
Питань дотаційного утримання.